Вітаю, хлопчики і дівчатка. Ми продовжимо спостерігати за тими стражданнями, які я на себе накликав, якимось дивом просравши золотий вік на Римі. Таке трапляється досить рідко, тому унікальний experience, унікальна гра. Як вилізти із сраки. Тож, для початку треба зазначити, що на зараз ще нікому не видно, що в нас така велика різниця. По-перше, в людей не так багато міст, там, мабуть, по 3-4 міста усіх, а в мене вже вдвічі більше. По-друге, в них не так багато районів збудовано. А в мене вже 4 є, п'ятий добудовується, і я планую грати через discount, ну як завжди. Я не дуже впевнений, чи всі учасники гри мають розуміння, як працює discount. Можливо, там вони, ну, знають, що спамиш один district, а потім будуєш інші. Але, ну, discount трошечки складніший, ніж лишень це твердження. Хоча я завжди кажу, будуєш один район, а потім спамиш інше. Тож я сподіваюся, що за рахунок Advanced Tactics, так, за рахунок більшого розуміння гри і використання різних шорткатів я зможу все ж таки скоротити відставання, яке вже починає проявлятися. Подивіться, в Маорі вже 33 культури. Щось мені здається, що він затримав харбори, мабуть, якось, чи щось там ще таке вивчав, що ну, в нього дістрикти стали трішечки пізніше, бо вже 35-й хід, а на 32-й в нього було, ну, 20. Тобто 10 районів різниці вже. Можливо, в нього не було монументів, то він монументи добудував. Не знаю, що там трапилось, але дружба з Маорі дуже важлива, це мій ключовий союзник, і завдяки нашому географічному положенню ми зможемо досить багато єлців здобути з міжнародної торгівлі. Заклавши перший дискаунтний кампус, можна вже відкривати додаткові райони. В мене ще збудуються додаткові жовті райони, але Дурекоторумі, ну, немає сенсу будувати якийсь district, окрім Харбору. Можливо, я тут помиляюся і треба було б збудувати кампус десь, але я цього не зробив і вважаю це такою мінорною помилкою, бо мені тоді довелося досить довго чекати, доки збудуються інші дістрикти. Або, можливо, я просто прорахувався в їх кількості. Подивимось, подивимось. Тому що я відкрився у 6 міст, немає сенсу будувати будь-який інший будиночок, окрім будиночку на губерів. Бо, ну, скільки я ще там 3-4 міста доставлю, і це, мабуть, вже все. Бо ми граємо у Пангею ФФА.
Вправлінням хочу отримати олігархічний спадок. Якщо ви на морі, а я частково на морі, і мені це не дуже подобається, але ну так вже склалося. Тож, якщо ви частково на морі, то вам в будь-якому разі треба брати олігархічний спадок, бо ви будете воювати на морі. Неважливо, які у вас там гарні стосунки з вашими сусідами, все одно олігархічний спадок, якщо у вас є міста на морі. Це таке моє правило, можливо, воно не досить класне і ну, таке собі правило, але все одно я вірний йому. Тут відбувся досить цікавий епізод. Я закинув одного посла в Болонью і вважав, що в мене стоїть зелена карточка на першого посла. Ну, бо завжди ви відкриваєте правління, там перша карточка на посла. Ну, якась карточка є. Але оскільки я взяв олігархію, то ну, немає зелененького слоту, я забувся зелену картку вставити. Тобто просрав можливість засюзити МДшку. Мінус один посол. Ну, що тут вже нічого не поробиш. Ще одна прикольна річ, що я чомусь не помітив, що вже забрали першого чи якогось там торгівця на плюс караван. І рубаю зараз проекти, щоб ну, забрати одного. Ну, забрати його, але він вже забраний. Я цього не знаю, тому затримую перший кампус, а якщо перший кампус затриманий, то знижка на другий кампус закрита, тому в Кумах я не можу ну, поки що його збудувати. Це не завжди таке правило, але ну, зазвичай воно так і є. Не дивлячись на те, що я там читав якісь проекти, так, не можу забрати торгівця, бо, бачите, в мене 53 очки, а там 24 на цього, який, ну, поганий, і в майбутньому, можливо, буде кращий торгівець за 30 очок, тобто 54 очки треба. Якщо я його беру, то я, по суті, віддаю його комусь іншому. Як ви бачите, у всіх вже багато очок набрано, тому я просто його скіпнув, там за 20, можливо, хтось його візьме. Ну, зазвичай я забуваю потім про те, що я щось паснув і перестаю чекати великих людей, а це досить велика помилка. Я не відкриваю харбор на зараз, тому що мені спочатку потрібно добудувати два кампуси. Бо там досить багато дистриктів відкрито і може не вистачити збудованих дистриктів, якщо відкривати зайві райончики. Ну і в Аретріумі ще не добудувався жовтий район, тому 100% я не матиму знижку на харбор. Ще один цікавий епізод, я тут повірив в себе і подумав, що ну, я все ж таки заберу торгівця на караван, тому в Аквілеї навіть відмінив не лише проект, а й ринок, бо в мене вже на 6 міст вам потрібно 5 караванів, в мене вже 4. Я думаю, ну я заберу торгівця, в мене буде 5, а допоки я краще збудую сетлерів, допоки стоїть картка. В мене там 3, 5 і 6 ходів до будівництва сетлера. Я довго не міг придумати, куди мені діти там зайві заряди робочих, які в мене виявились. Ну, не то, що вони зайві, але що краще чопать. І нарешті вирішив, ну, начопать коників, бо вже 41-й хід, у мене досі міста в 10. Я б від галерок помер. Тому іду і чопаю коників. До речі, дивіться, там розібрали всіх перших торгашів, і бразилець, здається, забрав на плюс 2, хтось забрав на 50, і торгівці скінчилися. І перший був Марко Поло з наступного пулу, і я можу його злегка забрати. Мені дуже потрібен Мокша зараз, бо в мене нема культурки, тому саджаю його. До речі, коли ви маєте менше культурки, у вас і Мокша затримується, другий губернатор. Ви маєте всього 5 титулів, так, на початку. І я б міг його взяти набагато раніше, закривши Defensive Tactic, і якраз під таймінг завершення будиночку він сідає в місто і дає одразу вам ще додатково там 5-6 культури. Ну, на ці таймінги це досить суттєвий буст. Нарешті цим ходом також заклав кампус на плюс 3, і це значить, що можна відкривати Celestial Navigation, тобто харбори. Місто Друкоторум вже збудувало сетлера. І ще іде хвиля розселення в мене в Кумах. До речі, затримується сетлер, бо треба добудувати другий кампус. Досить вигідно чопати на другий кампус, тому я без жодних сумнівів чопаю все, що там лишилось. Тобто чопаю на кампус і на сетлера. До речі, оскільки збудувалось досить багато районів, то кампус вже, тобто харбор вже зі знижкою. Там, до речі, зараз добудується другий кампус, і тоді я зможу також другий харбор зі знижкою поставити одразу в новому місті. Досить цікаво. Забираю торгівця Марко Поло на додатковий караван, він одразу дає караван, тобто він кращий, і треба його якийсь кудись закинути. Я взагалі забув, що треба в Аквілею кидати, і тому, мабуть, ага, в Друкоторумі вже є, ну так, в Аквілею треба кидати, ні, в Куми. Ну, закинув в Куми. До речі, десь там не було торгівця і не було його в Кумах. Тобто Куми, місто, яке будує сетлера, яке будує кампус, не має внутрішнього каравану. Ніколи так не робіть, це погано. Тільки там, де є караван, будуйте сетлерів. Отже, там караван дає плюс 5 і плюс 50, тобто плюс 7,5 продукції, це прискорить будівництво сетлера. Лугдуном засновано і одразу можна будувати знижковий харбор. Це досить круто. Якби було більше культурки, можливо, можна було б ще й поставити картку ветеранство, десь там вона згори, хоча я не впевнений. Ось я забув смок, що прокачати, ну він все одно ще не сів, тож, тобто це невелика помилка. А також вирішив, що ну, треба якось засекюрити золотий вік і будую артемітку, бо слоненятка я вже давно покращив, і тим самим ходом вона вже і забрана. Конячки їдуть до Валети, це ще одне безкоштовне місто. Зазвичай 44-й хід це вже досить пізно я приїхав. Треба було б трішки раніше, але ну, оскільки я будував багато сетлерів, тому так затримався. Маю плюс 51 золотка вхід, чомусь я не купляю нічого. Ага, зрозумів, я тримаю грошики, щоб купити білдерців. Тобто на зараз я збудував досить мало білдерів. Можна, мабуть, порахувати на пальцях однієї руки, десь 3 або 4 збудовано, і вони дуже дешеві. Тому мені немає, ну, може, є сенс будувати хвилю білдерів, так, але треба буде докупити білдерів до того, як я запущу хвилю білдерів. Тобто, до того, як я збудую ще там 10-12 білдерів, треба їх купити. Так, звісно, збудовані білдери будуть дорожчі, але я витрачу менше коштів на будівництво феодалічних білдерів, отаких п'ятизарядних білдерів. Отакий план, якось я його досить погано роз'яснив, але от він є. Стосовно чудес, як ви бачите, якщо не вдалося збудувати одне диво, будуйте ще два. Я пішов за Стоунхенджем і Етамінанкою. Білдера з Кум я веду на північ, я переговорив з Маорі, він сказав, що ну, я не хочу, щоб ти там селився, бо ну, там мій капітал. І я такий, ну окей, в мене на півночі є місто. Я збудував досить багато білдерів, тобто 6 плюс 3 це 9 міст до 50-го ходу. Це ну, хороший, хороший опенінг. Якби було ще місце, можливо, треба було б збудувати ще одного або двох білдерів, але місце скінчилося. І для ФФАшки, я вважаю, 9 місць це ну, норм. А, до речі, в мене ще й Валета буде, тобто 10 місто. 10 міст до 50-го ходу, це досить сильно. Валета також, ну, чим круто, це забирати ГГшку, МДшку, тим, що ви можете пограбувати пагорби, яка вона пооброблювала. Я не поставив червону картку, бо ну, не поставив. Я не знаю, наскільки це вигідно її ставить. Я досі сиджу в Олігархії чомусь. Не знаю, ну так сталося. Тобто сенс в тому, що перед феодалізмом я грабую МДшку, отримую купу грошей, купляю п'ятизарядних білдерів і вибухаю в виробництві, бо я все чопаю і оброблюю. А до того я майже нічого не оброблював, бо ну, а нафіга, якщо ми будуємо райони. До речі, на відміну від попередніх ігор, цього разу я не забув заздалегідь зазирнути в акведуки, щоб збудувати римські баньки. Вони дуже дешеві і супер корисні. І, як завжди, я їх передзамовляю, але ну, хочу все ж таки спробувати збудувати дива, щоб вийти в золотий вік. Мені б все одно було легко вийти в золотий вік, бо я зараз в нормальному, але ну, лише 42 очки потрібно. В золотому віці треба було б трішечки більше, десь 50 з гаком. Розграбування Валєти відбулося за графіком. Десь 120 додаткових коштів я зібрав, ну це мій двоходовий income, тобто ну, досить сильно. Як бачите, МТшка розплітила урон, атакував він лучничка, тому конячка вижила, пограбована, відхилена і повністю здорова. Інші конячки також мають XP, Рієнс, додатковий level, тому, ну, не знаю, вдарив однією, вирішив вже не тягнути. Хоча можна було підняти їм рівень і ну, почекати ще один хід, я вирішив, що ну, не треба. Валета досить непогане місто, але нам треба там збудувати баньку. Нарешті закрив феодалізм, можна змінити форму правління. <laughs> Так, нарешті класична республіка на 48-й хід. Взагалі, Рим закриває феодалізм 48-м ходом, це пізір, хлопці, це пізір. 38-й, 42-й хід закривається Римом феодалізм. Ну, якщо ви не в сраці. Так, ну, сумно, це сумно. Єдине, що ну, круто, це кількість міст. Вже треба скрізь закладати кампуси. Можна, звісно, пограти в ну, масовий дискант, десь будувати театралочки, але я ну, боюсь, що в мене буде досить тяжкий третій вік, бо я ще не впевнений, який я хочу брати. Там така виделочка неприємна, що в мене зараз нестача культури, якщо я візьму вік на науку другий, то в мене взагалі не буде культури, я ніколи нікуди не вийду. Плюс в мене два харбори, тобто мені потрібно що, дві картки ставити, чи як? Тобто це вже не дуже ефективно брати на науку. Тобто я схиляюсь до того, що візьму другий вік на культуру.
Так. А отже, мені потрібно більше кампусів, щоб компенсувати метовий build, де ви берете науку, і у вас там 300 з гаком науки буде на 65-й хід. Тож, вже дискаунтний build трошечки зламався, і я скіпаю розважальний комплекс, скіпаю театралочки скидкові і просто тупо граю такий beginner build, build для початківців, де ви будуєте чітко жовтий, синій, коричневий райони. Нарешті відбувається та сама хвиля білдерів, про яку я так багато говорив, і лише зараз почав купувати білдерсів. 160 за білдерця, це, ну, значить, я збудував 6 білдерів перед тим, як купив першого. І мені здається, я там на одного білдера збудував більше. Ну, все одно, 6 білдерів на 6 міст — це норма. Я завжди намагаюся будувати до феодалізму стільки білдерів, скільки у тебе є міст. Тобто я відкриваюсь в 6, тобто будую 6, я відкриваюсь в 5, будую 5. Десь так воно нормальненько і виходить. Ну, приблизно те саме, що ви маєте, коли берете будиночок на розселення. Кожне місто будує білдера. Ну, приблизно так воно і трапилось. Там ті інші міста, вони нові, тому я там не будував білдера і одразу накупляв їх. Маємо величезну хвилю білдерців, 76 золотка income, і доки білдери будують, я ще й докуплю, ну, таких дешевеньких. Потім, звісно, коли в кожному місті збудується по два, а кожен наступний білдер, як ви помітили, підвищує вартість білдера на 10, тобто якщо 6 міст будують по два білдера, це на 120 білдер подорожче. Тому, ну, така нормальна така стратка, робоча. Є ще гірша стратка, коли ви не будуєте білдерів аж до, ох, як її, Public Workforce, до публічних робіт. Тоді там це вже друга картка на білдерів, але це дуже, досить пізно, це десь до 70-го ходу терпіти. Вибачайте, я так не можу. Цього разу мені пощастило, я не забув збудувати класичний ромбовий застак на коричневий район, на індустріалку. І 51-м містом поставив останнє місто. Загалом всього маю 10 міст. 9 я збудував і забрав одну МДшку. Нагадаю, що ми граємо частково по правилам CPL, Civ Players Ліги, і тут не можна вбивати більш ніж одну МДшку. Я так досить нахабно забрав її, вона досить далеко, але, ну, ніхто мене за це не покарав і норм. Треба грати нахабно, щоб відіграти таке відставання, як у мене. Не знаю, як так трапилося, але на 51-й, на 52-й хід Ще були дешеві вчені, і хтось від них відмовився, хтось не будував кампуси взагалі, як ви бачите, і тому Гіпатія, такий подарунок я зробив Кореї, Гіпатію лишив їй. Хоча, якщо ти дуже хочеш Гіпатію, і ти один, хто збудував кампуси, ти просто береш вченого, і якщо там Гіпатія з'являється, то ти просто читаєш на неї. Не дивлячись на моє відставання, вже 52-м ходом я можу дозволити собі зовнішні каравани. Я не став перекидати внутрішні каравани в Магнуса по другому разу в багатьох містах. Можливо, в деяких перекинув, але загалом вже зараз я кидаю каравани в Маорі. Вони суперефективні. У мене є два міста, одне з них, вочевидь, буде під Рейною, ми там заробимо купу грошей. Бачите, 94 копійки вхід, можна багато чого купувати, а я цього не роблю. Але все одно, вже починаю кидати каравани. Моя ціль — закрити дипломатичну службу і візельбанкінг. Я спитав, яке в нього місто найкраще, він сказав капітал. Тому, можливо, я трошечки затримаю каравани. Я не пам'ятаю, чи кинув я зараз, чи ні, я щось прогавив. Але вже десь на 55-й хід вам потрібно перекидати каравани на зовнішню торговлю, якщо ви маєте надійного і вигідного союзника для торгівлі. Маорі досить, досить хороший союзник. 53-м ходом відкрив капітал Кайяпої, і вже туди можна закидати каравани на плюс 15 голди, непогано, і 1-1 ще додатково. Я не відкрив найманців, в мене немає 1-1 картки, і це така така помилка не дуже гарна, що я відкриваю Medieval Fairs, вони мені дуже потрібні. Я вирішив так, мені потрібно затримати Civil Service, бо в мене зараз буде Рим в 10, тому я вивчу щось інше. І вивчав зазвичай, як зазвичай, Medieval Fairs. Але цього разу я не будував жодної театралки, тому і жодної культурки від нього я не отримаю. Треба було йти в найманці, бо там картка на караванчики, яке дає 1-1 з караванчиків. Ну, такі, досить багато помилок, і вони ще будуть накопичуватися, адже зараз в мене подвійна хвиля білдерів, так, по 2 білдера з кожного місту, 10 міст, 20 білдерів. І я, чесно кажучи, не встигаю їх всіх мувати. Інколи я не встигаю замовляти щось в місті. Тільки зараз я відбудував валету, це, ну, така помилка мінорна, але все одно мінорні помилки, вони накопичуються, і врешті-решт ви відстаєте від інших. Пам'ятаєте, що я вам казав про жовтий, синій, коричневий район? Ну, я вам трошки збрехав, адже в деяких містах я будую коричневий район. А другим, ну, зараз в Аквілеї я його будую.
другим, тому що не було можливості збудувати синій, і вона досить швидко виросте до 3. Капітал виріс до 10, ігнорую все, і також будую там коричневий район. Взагалі в мене така проблемка, я не звик будувати, ох, як же ж його звуть, дипломатичний район. І, мабуть, через це мені тяжко було контролювати більше МДшок. Хоча, щиро кажучи, послів наче вистачало. 55-м ходом змінюється епоха. Можна порівняти мої статси. 47, 47, ну, взагалі було 50-50. Так, 50-50, і це досить такі слабкі стати. В інших, як ви бачите, вони сильніші. В них, мабуть, трошечки менше міст, але в Маорі на одне місто менше лишень. І ми з ним заключаємо науковий союз. Тобто ми отримаємо досить багато додаткової науки. Погляньте на Бразила, 123 науки, він просто рве демографію на зараз, і я його починаю трошечки боятися. Але в нього лише 39 культурки. Тож мій вибір впав на, як я і казав, на перо, пензель та голос. Ми граємо перо, пензель, голос. Намагався бразилець чомусь заключити зі мною дружбу, можливо, там у нього якісь інші плани на війну в іншому напрямку, але я не можу дати йому дружбу, як я і казав, ми граємо за правилами ЦПЛ і можливо мати лише дві дружби. Хоча насправді я б, ну, з бразильцем потаришував. Ну, мені б краще мати його за друга, ніж перса. Ну, як бачите, час будувати третій дистрикт, він майже скрізь коричневий. Я ще досі не визначився, що краще будувати спочатку універи чи будувати майстерні в коричневих районах. То що треба будувати дистрикт, то по-любому. А от будиночок в ньому, ну, це для мене ще це загадка. Як бачите, культурки стало трошки побільше, 78 культурки. Ну, тобто десь 10 дистриктів добудували, і там ще добудовується вже по другому, по третьому дистрикту в місті. Ну, якщо взяти так грубо, то 10 міст по 2 дистрикта, це 20 дистриктів, і всього це буде додаткові 40 культурки. Тобто досить непогано. Я хочу отримати якомога більше золотка на зараз, тому захочу всі голосувати за Маорі, але ніхто, мабуть, не захоче в нього голосувати. Подивимося за результатами. І ми досить сильно вдарили по Галу.
Ми заблокували всіх інженерів. Бо Гал, як ви знаєте, забирає багато інженерів, і чомусь цей Гал не підготувався і не начитав проекти на інженерів. Тож був за це покараний. Ну, на цьому, мабуть, сьогодні все. Далі ми подивимось, як ну, насправді можна грати за Рим, адже, не дивлячись на те, що я досить сильно відстав, зараз я буду наздоганяти людей. Подивіться на різницю науки, подивіться на різницю культури. Я обіцяю вам, в наступній серії у вас просто відпаде щелепа, наскільки Рим сильний, наскільки навіть з такого відставання він може викарабкатися. Тож, до зустрічі, хлопчики, дівчатка. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, шарити відосики. І побачу вас завтра. Бувайте!